Що ж, усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходити гру Crysis 3 Remastered. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попереднє місці, нам тепер треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забудьте перед початком цього відео підписатись на мій ігровий канал, також поставити дзвіночок на всі сповіщення, задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити мені після цього всього, після донату в ЗСУ.
Prophet, landing zone is still hot.
Коротше, також не забудьте після донату в ЗСУ задонатити мені на мікрофон, на новий мікрофон професійний, який я куплю через 6 років.
The tower has multiple aerial weapon systems covering my vector. You've got to disable them.
А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також підпишіться на Телеграм, на Instagram і на ще багато чого.
No intel or motivations. Over.
Ні, не на ще багато чого, а на це, що я перечислив. Блін, я вже включив захист. Ой, вже починається хардкор. Я не в силах з цим всім володіти.
Prophet, is that you, my dear boy?
Та де? Ну блін, я не в силах. Давайте.
Prophet, is that you, my dear boy? I should have known I could rely on you. You made a brilliant decision. Archangel is a threat to us all. We must act quickly. We've come too far. We cannot lose everything now. Prophet, landing zone is still hot. The tower has multiple aerial weapon systems covering my vector. You've got to disable them. Over.
Roger that. Psycho, Seven gone quiet.
Бач, що в мене куль нема, чо атакуєш?
Disengage the target. No intel or motivations.
Що, дебелий чи що? Дебелий.
Overwatch, Prophet is here! Everyone is dead!
Не можна взламати стріляючу турель. Що цікаво. Ага. Там солдат. Там солдат. Угу. Бляха, ми біжимо. Біжимо! Коротше, я розламав ту хрінамотину. Тепер десь треба сховатися. 0 патронів. Бляха. З цим безкорисно боротись, щось вирішувати. Ось тут є. Давай, атакуй його ближнім боєм. Так. Коротше, треба генератор взірвати і все.
Aerial defenses down.
І йти поки вниз.
Copy that. Now make your way to the control station. Hurry up. Lift should still be functional.
Поки нам не дали нову вказівку.
Over. Defenses are down! Oh, we're in the shit now!
Ага. Я пам'ятаю, я тут тупив був перші рази. Не знав, що робити, а треба було просто генератор накрити.
Putting the VTOL down.
Вибухом. Мене ті генератори переслідують. Що в авторголці другому, що тут? Йо-моє. Та скільки можна? Так. То був генератор керуванням містками. Я зрозумів.
Archangel ETA 5 minutes.
Тихо. Ну диви, не дадуть навіть всі роздивити, як туди потрапити. Ну, хто таке видів?
Короче. Так. Заховатися. Bad idea. На, на, на. Треба брати автомати любі. Тобто брати. Вибачте за суржик. Треба ще з мостами бавитися. Задовбали ті солдати. Цел. Треба якось он туди перейти на місток. Отак тобі, поміж печінку. Коротше, мені тут треба якось подумати, куди йти. Блін, у мене IQ не самодостатній, щоб так все уловити, тому я і туплю в іграх. Куда, блін, йти, а? Я що-то не поняв, де місток? Ті не дадуть мені роздуплитись, вони так і будуть. Тра-та, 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 та на тобі потрататкай собі. Де-небудь. Не дає розібратись навіть, роздуплитись, що до чого. Взагалі страх загубив. Мудень. Мудінський. <laughs> Так. От тобі кінець всьому. Не дадуть, вони просто стріляють і стріляють. Ясно, тут ефом ти нічого не вдієш.
Мене смішить то, що я все Ніндзя Гайден намагаюсь пройти до кінця, а мене все, типу, такий, ні, чувак, та ще не фінал, далеко ще не фінал. Тобто, такий сміх і сюр між цим. Туди не можна ніяк потрапити. Я завжди туплю, коли в мене магнітні бурі переслідують, коли вони мене отако в лобешник. Ну, коротше, показувати не буду це, бо це заборонено. І тому, коли мене вони просто в лоб прямою атакою. Треба цей міст якось упустити, ага. Значить, треба знайти керування містками. Я просто подивлюсь. Угу. Тобто треба знайти пульт керування містками. Так і кажіть. Понятно, це самий початок. Коротше, десь треба шукати пульт керування, пультометр керування. Коротше, шукаємо пульти керування. Знаєте що? Для мене це ультра розчарування. Десь треба ще знайти один пульт, а я не бачу, де той ще один пульт. Тобто, ясно, мені ті всі відео треба під нарізку брати.
Значить так, тут генератор я знищив, в нього треба було просто постріляти, ви це маєте на увазі. Треба щупати всі пульти. Я навіть не знаю, що робити. От локація дуже схожа на ті, які були в Квейку четвертому. Я вже це казав, але скажу ще раз. Коротше, треба якось знайти пульт керування оцим цією всією справою. Але де його знайти? Чи ж його знаю. Бля, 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 бля. Як мені туди пройти? У мене просто після тої стрільби всієї в голові каша. Ага. Що сказати? Та нічого не сказати. Може тут є десь щось, де турель була.
У мене тупо нонсенс. Нонсенс. Десь треба йти в самий глибокий верх. Це тупо підірвало все. Нема пульта керування мостом, от. Його десь сховали. Може, де в підземці. Ну це тупо якийсь. Я боюся впасти, бо зб'ється гра. Я розумію, можливо, я баг якийсь спіймав. Я пам'ятаю, я все по підземках проходив точно. Тут якісь є траншеї.
Треба ще шукати. Угу. У мене IQ постраждав серйозно з цією грою. Щось свербить все тіло, у мене такого не було ніколи. Що кабеля лізуть. О, агресія через те, що кабеля лізуть. Як мені... Не лізь мені, я... Отаку кабель кину. О. Так. Тепер воля. На столі. Як туди пройти? Ламається поняття вже мозкове. Ой, я тронув мікрофон. Дебілізм. Я буду по тому всьому стріляти. Коротше. Зараз я знайду, що треба робити. Раз я в Afterworld прогресував, то й тут треба прогрес. Не треба втрачати себе. Таке буває інколи, коли тупиш забагато. Можна ж це нарізати за допомогою магії монтажу. Для того і придумали це все. Я ні гриця не розумію. Так. Тут щось треба рванути, а ну я рвану, тільки відійду.
І де мене відреспить?
Aerial defenses down.
Після вибуху генератора.
Free to land.
Copy that.
Ага.
Now make your way to the control station. Hurry up. Lift should still be functional. Over.
Зрозумів вас. Можливо, це дійсно був баг, а я тупий настільки, що...
Archangel ETA 5 minutes.
Так, треба тепер шукати як... Ох, гранатку підкинули. Бідолаги. Дьоргання, піддьоргування, так. Куда, блін, іти? Я що-то не пойму. Быстро кнопку шукай. Боже, знов тут шукать. Шукати! Бачите, мене східнявці, східняки, типу, змусили східняцькою мовою говорити. Що в мене тепер вже? Все. Це просто треш. Ого! У мене лава енерджі, вони мене добили просто. Мене все болить, поболює.
Окей.
Aerial defenses down. Free to land.
Так.
Copy that. Now make your way to the control station. Hurry up. Lift should still be functional. Over.
Air defenses are down! Oh, we're in the shit now.
Вони підняли міст спеціально, щоб я не пройшов.
VTOL down.
Буксируй.
Archangel ETA 5 minutes.
Та я в курсі, мене тут просто усі дири. Та то нереально.
Aerial defenses
Ні, пацани, мене щось голова тріщить від того. Коротше, продовжимо. Next раз, бувайте, папа. Не знаю, де зберешся, папа. Це було проходження по грі Crysis 3 Remastered. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо.